Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні ми будемо вивчати мистецтво приготування дресингу для салатів. Ви дізнаєтеся, як зробити чотири різні види дресінгів, які додадуть вашому салату неповторного аромату та смаку. Отже, перший рецепт – це класичний дресінг для овочевого салату. Для його приготування вам знадобиться сорок мілілітрів води, третина чайної ложки солі, дві чайні ложки оливкової олії, третина чайної ложки цукру, одна чайна ложка винного оцту, щіпка чорного перцю та дві чайні ложки соєвого соусу. Візьміть венчик або міксер і інтенсивно змішайте всі ці інгредієнти в окремій ємності. Потім вилийте цю суміш в контейнер пульверизатора. Оприскайте готовий салат до появи великих крапель, після чого накрийте чашу з салатом іншою тарілкою і енергійно струсніть. Ось і все, класичний дресінг успішно додано. Другий рецепт – французький дресінг для фруктово-овочевих салатів. Вам знадобиться чотири столові ложки оливкової олії, дві столові ложки бальзамічного оцту, одна столова ложка меду, одна столова ложка діжонської гірчиці, половина чайної ложки солі і перцю, а також суміш прованських трав, таких як висушений базилік, душиця і майоран. Візьміть міксер і інтенсивно узбивайте емульсію оцту та олії до однорідного стану, щоб дресінг нагадував крем. Все змішайте і натисніть кнопку. Такий дресінг почне відходити маслом через три-чотири години, але цього часу буде достатньо для повного споживання. Для любителів рибних салатів у нас є японський дресінг. Вам знадобиться одна столова ложка кунжутного масла, дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка саке або винного оцту, одна столова ложка зерен кунжуту та одна столова ложка тертої японської редьки, дайкон, за бажанням. Перемішайте всі інгредієнти в окремій ємності за допомогою венчика та використовуйте цей дресінг не тільки як заправку, але і як маринад для сирої риби. І наостанок – дресінг для м'ясних салатів. Для нього вам знадобиться одна цибулина, сто п'ятдесят грамів сметани, дві столові ложки винного оцту, одна столова ложка тертого хрону, одна чайна ложка гірчиці, пара столових ложок подрібненої петрушки та кропу, а також сіль і перець за смаком. Очищуємо цибулю і натираємо на дрібній тертці. З'єднуємо всі інгредієнти і ретельно перемішуємо за допомогою міксера. І ось наш смачний дресінг готовий. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалися ці рецепти. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Сподіваюся, ваші салати стануть ще смачнішими завдяки цим дресингам. До нових зустрічей, друзі! Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо щось неймовірно смачне. І повірте, краще один раз спробувати, ніж сто разів почути цю пораду.
Будемо готувати класичний рецепт, який ідеально підходить для будь-якої нагоди. Отже, почнемо. Наш рецепт нескладний і для нього нам знадобляться свіжі інгредієнти. По-перше, вам знадобиться приблизно один кілограм свіжого м'яса. Потім підготуйте дві середніх цибулини, три морквини, десертну ложку солі, половину чайної ложки чорного меленого перцю, а також чотири столових ложок олії для смаження. Пам'ятайте, що якість інгредієнтів дуже важлива для смаку страви, тому обирайте лише найкраще. Тепер переходимо до підготовки цих інгредієнтів. Спочатку наріжте м'ясо кубиками розміром приблизно два-сім сантиметрів. Далі наріжте цибулю тонкими кільцями, а моркву – соломкою. Усі інгредієнти повинні бути готові перед тим, як ми перейдемо до готування, це значно полегшить процес. Ну а тепер приступимо до самого готування. Налийте чотири столові ложки олії на сковорідку і добре її розігрійте. Додайте туди нарізане м'ясо і обсмажте його до золотистої скоринки. Це займе приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього додайте нарізану цибулю та моркву і перемішайте все разом. Смажте ще п'ять-десять хвилин, поки овочі не стануть м'якими. Потім додайте один літр бульйону або води, десертну ложку солі та половину чайної ложки чорного меленого перцю. Доведіть до кипіння, а потім зменшіть вогонь і тушкуйте на повільному вогні протягом сорока-п'ятдесяти хвилин. І ось наш рецепт підходить до кінця. Після того, як страва готова, вимкніть вогонь і дайте їй настоятися п'ять-десять хвилин перед подачею на стіл. Ось такий смачний результат ми отримали. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Добрі слова та ваші відгуки завжди приємні. До скорих зустрічей і смачного!